Так, друзі, продовжуємо ми. Вже в нас більш коротеньке питання. Ну, цікава тема, я її анонсував. Гра на гроші. Я знаю, що ти не дуже полюбляєш грати у шахи на гроші, але все ж таки, ось гра на гроші, авторинок, ЖД вокзал. Щось про це розкажи, про саму атмосферу, про те, як все було з твого боку. Бо я розповідаю зі свого, ось що тобі запам'яталося, що найвеселіше, ну без цензури, все, діточки відійшли від екрану, можна почути щось таке, що потім вас вразить. А якщо ви доросла людина, яку може вразити якась така несподівана історія, біжіть від екрану. Добре. Ну щось за авторинок, за ЖД вокзал, щось такі якісь спогади цікаві і своє ставлення до гри на гроші.
Ну, я люблю грати на гроші, але не у шахи. <laughs> А у шахи, ну, теж грав, але мені потрібен якийсь, ну, якась більш-менш гарантія.
Добре. <laughs>
Тобто, коли я відчуваю, що результат, що я можу виграти чи програти 50 на 50, ось тоді я не граю.
Мгм.
А коли 90 на 10, тоді граю.
<laughs>
І <clears throat> це,
Вірна позиція, можливо. Вірно. Ну, щоб 100% майже.
і,
Так, добре.
да, і це із Скаженим так грав, і з іншими. Є знаменита історія проти Сереги Кузьменко, який теж грав
Розповіси, це цікаво так.
в наших турнірах в інтернеті, він теж грав, зараз чомусь не грає, не знаю чому.
Ну, через війну. Це доволі сильний першорозрядник, який у турнірах вигравав міжнародних майстрів. І, до речі, у турнірі у театрі він обіграв міжнародного майстра, просто заатакував всі, а хто це, хто це? Це Серега з Авторинка, потрібно знати своїх героїв. Ну, розповісти, це історія про коли в шаховому клубі ви грали? Під час турніру меморіалу Будовича?
Так, і в нього було ще день народження.
Угу.
І ми грали турнір, і він каже, підходить, ну, а турнір він чомусь вирішив зіграти у класичному турнірі. Він завжди ж грав у цьому, ну, у бліц, да, на
У бліцах, так. Я його вмовив, кажу, та спробуйте, і він там козака, здається, чи обіграв, чи козак там якось рятувався на нічию, щось таке. Можливо, навіть виграв якимсь чудом козак, але там було програно. Ну, добре.
І він ніколи, Серега, не грав з таким контролем. І він вже ходить, вже він йому сумно, йому вже не цікаво, він мені каже, і що, оце ви так оце кожного разу, це по 2 години, я говорю, ну не по 2, а по 4, по 3.
<laughs>
Він каже, так це ж можна було б вже зіграти, вже, він навіть сказав не багато партій, а він сказав, багато грошей можна було б вже виграти за це. Ну, але, знаючи його результати, він більше програвав завжди.
Ну, тому що дуже часто нетрезвим грав. І він мені каже, а тоді у нас було у шаховому клубі ігровий зал на другому поверсі, а на першому було кафе, теж знамените наше кафе, де було
Каїса, так.
водка, пиво, соки, ну і таке по мінімуму, там бутерброд і пельмені були.
Так, пельмені всі їли під час турніру.
Пельмені, і було дві варіації: із юшкою та без юшки були.
<laughs> Які деталі важливі, добре.
<laughs> Да. І хто просто там хотів чи поїсти, ну, чи з пивом без юшки, з водкою з юшкою, ну так.
<laughs> Записуйте, будь ласка, це буде
Ну, і таке там максимально примітивне, там відбивна, фрі, салат таке. І він каже: в мене день народження, йдемо, каже, накатимо. А я кажу, так я ж партію граю.
<laughs>
А він каже, так а що це за суперник такий? Ну, я пам'ятаю фамілію, але навіщо? Не буду казати.
4 літр?
Так.
Ну, ти в нічию зіграв, не виграв, так?
Да, і він <laughs> там взагалі другий.
Ну, грався, так суперник був не сильний. Він з інституту був. Ну, ти був КМСом, це 2005 рік, а він був, ну, ти вже був потужним КМСом, ти був чемпіоном, призером області був там серед чоловіків, тобто ти сильно грав вже в шахи, але ну, перша партія, так, ви трішечки захопилися святкуванням, це, звісно, не професійно.
Да. Так.
Я цього не бачив, бо свою гру грав. Ну, добре, ну і ви пішли, так, і...
Да. І я ось потім з цим другим розрядом зіграв у нічию.
Ну, не другим, в нього перший, він записався під другим, в нього перший, звичайно.
Ну, перший. Зіграв нічию, тому що все вже пливло, тому що соткою воно все не обмежилося.
<laughs>
І він взяв бутилку, він взяв по відбивній, по фрі, каже, в мене день народження, я пригощаю, і по салату взяв. І ми сіли з ним, ну і отак от сиділи, пили та підіймалися наверх, робили там один-два ходи та знову спускалися туди. Ось.
Так багато професіоналів грають досі в Україні. Грали і грають, я не буду називати прізвища. Всі їх знають і так. Це в тебе було, ну, ти був молодий, можна списати на молодість, так, що...
Ну да, 18 років було.
Так, що не розумів, що це потрібно серйозно ставитися. Ну, товариш, найстарший товариш, тобі запропонував, ви до цього були знайомі на авторинку, і ось таке, ну, не зрозумів ти, що це дійсно непрофесійно.
І він, ну так, йому було років десь, напевно, 30 там.
Ні, ну йому десь, мабуть, 40, так?
Ну, 35 десь.
Ну так, да, добре, 35 десь.
Да. А мені в два рази менше. І він, ну, і все. І ми по партії вже пограли свої, я в нічию, він не знає як. І він каже: ну, давай грати тепер у бліц. Ну і все там взяв ще чи пива, чи ще водки, не пам'ятаю, і ми почали грати в бліц. Я виграв там 100-0.
Ну так.
<laughs> Ну, може, 80, це не важливо, але важливо, що 0.
Ну ви грали там чи по долару, чи по два, не так багато, так?
Так, по 2 гривні це було долар, 2 гривні.
Угу.
Тобто він
1,8 долар був, ну по долару хай буде, так.
програв приблизно там 100 гривень. А мені теж, мені 18 років, мені потрібно дівчину на дискотеку зводити і так далі.
Не 100, а 200. По 2, 100 партій, 200 гривень.
Ну так, ну я не пам'ятаю, чи 80, чи 100, але я пам'ятаю, що 0 я виграв абсолютно всі партії, що ми грали.
Угу. Угу. Угу.
Ось. І він спочатку. А, ну так я кажу, мені ж треба гроші, ну, на вечір ще. Тобто там піти на дискотеку, туди-сюди. Тим більше ми ходили на дискотеки, вхід був безкоштовний. Тому, ну там, якщо в тебе 20 гривень, то ти можеш і дівчині купити лонгер, і собі купити пиво, і ще і плясати, і ще й у більярд зіграти.
Угу.
І тому, ну, а в мене 80 або, ну, там, 160 або 200 гривень. І він спочатку клав гроші. Клав, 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 а потім каже: нема.
<laughs>
А це десь там на 40-й партії. Каже: давай у долг. Я зараз відіграюсь, ти зараз мені ті всі свої назад покладеш. Ось. Але цього не відбулося. І він програв. Ну, тобто він дав там чи тридцятку, чи десь, по-моєму, три десятки, 30, по-моєму. І десь 50 чи 60 гривень ще лишився винен. Ось. І він ще і так здивувався моїй наглісті, що ну, ми все зіграли, а я потім кажу: а ти куди їдеш? А він туди. Я говорю: ну, ще мені додому мене підкинь. Ось. А він, ну, хотів, чи сказав, чи хотів, що там, ну, це увійде у суму долгу, давай я тебе спишу, як за таксі. Ось. Ну, але не списав і потім, ну, віддав там, десь через день-два віддав ще мені там 50 гривень. Ось така історія. А чому ми взагалі <laughs> її почали розповідати?
Ми кажемо про гру на гроші, про авторинок, про якісь, можливо, спогади.
А, ну да. Оця історія. Тобто, ну, запам'яталася. А так, ну, просто, ну як, Що робити 18 років? Там, може, я чи працював, чи в інституті вчився, я не пам'ятаю там вже. Ну, напевно, вже не вчився, напевно, вже там працював я десь. Ну, якщо є вільний час, що робити 18 років хлопцю, вільний час, нема війни, що робити? Ну, ось такий досуг дуже гарний, поїхати туди, там і пиво попити, посміятися, пограти, виграти ще грошей, а потім йти собі гуляти вже далі.
Добре, добре. Так, час закінчується, ми продовжуємо.